У пожежі загинула дев'яносто трирічна жителька міста Дружба. За попередніми висновками надзвичайників, припустима причина загоряння – коротке замикання електромережі. Пожежа сталася у приватному житловому будинку Дружби. На гасіння прибули працівники тридцять третього державного пожежно-рятувального посту. Подію прокоментував фахівець відділу Шосткинського районного центру Д С Н С у Сумській області Ігор Алпанов.
Інформацію про загоряння негайно повідомив сусід, який помітив дим, що безпосередньо виходив з будівлі. На місце події було направлено працівників тридцять третього державного пожежно-рятувального посту і, як по прибуттю було встановлено, вогонь охопив кімнату та перекриття над осередком горіння. Утворилося сильне задимлення. Ускладнювала ситуацію ще й те, що будівля була повністю дерев'яною. Виникла загроза для поруч розташованих двох господарчих споруд та сусідського житлового будинку. Включившись у захисні апарати, вогнеборці потрапили в оселю, де на підлозі виявили тіло загиблої господарки тисяча дев'ятсот тридцятого року народження. О двадцять третій тридцять сім загоряння локалізували, запобігши подальшому поширенню вогню, а о восьмій хвилині на першу пожежу ліквідували. Всього на гасіння було залучено дев'ять чоловік особового складу та дві одиниці техніки Де Ес Ен Ес України.